Доброго дня, малята, любі хлопчики і дівчата. Подивіться, будь ласка, на картинку. Який гарний день, який гарний краєвид. Дітки, а скажіть мені, будь ласка, гори, ліси, поля, річки, озера, як це все називається одним словом? Молодці, дітки, правильно, природа. І сьогодні я вам пропоную взяти участь у вікторині «Природа – наш друг». Дітки, поміркуйте і скажіть, а чого так кажуть «Природа наш друг»? Так, правильно, бо природа дає нам дуже багато. Природа чарує нас своєю красою і різноманіттям, дає нам їжу і лікує нас. А саме головне, без чого не змогла би жити ні одна жива істота на землі, це природа дає нам повітря і воду. Про природу є багато прислів'їв, загадок, а також багато видатних українських поетів описували красу і неповторність української природи в своїх віршах, такі як Ліна Костенко, Леся Українка, Тарас Григорович Шевченко. Ну що, починаємо нашу вікторину? І перше завдання буде «Поясни прислів'я». Сонце гріє, сонце сяє, вся природа воскресає. Дітки, як можна пояснити це прислів'я? Так, правильно, без сонячного тепла нічого живе на землі не може жити і розвиватися. Поясніть, будь ласка, прислів'я «Весна ледачого не любить». Так, правильно, бо навесні засіють поля, обробляють городи, висаджують фруктові дерева. І якщо цього не зробити вчасно, восени не буде врожаю. Бджоли раді цвіту, а люди літу. Як ви думаєте, чому так кажуть? Правильно, бо влітку тепло, можна розважатися, купатися в річці, в морі. Так, а бджілки збирають пилок з квітів, несуть до свого вулика, де виробляють запашний, смачний мед, який також має лікувальні властивості. Молодці, дітки, добре попрацювали, а зараз ми перевіримо, чи добре ви запам'ятали прислів'я. Я вам пропоную самостійно закінчити прислів'я. Сонце гріє, сонце сяє. Весна ледачого Бджоли раді цвіту. А зараз я вам пропоную відгадати загадки про природу. Високо стоїть, одне око має, всюди заглядає. Правильно, це сонечко. Летить орлиця по синьому небу, крила розкрила, сонце закрила. Що це, дітки? Так, правильно, це хмара. Крил немає, скрізь літає, та ще й куряву здіймає. Здогадалися, що це? Так, правильно, це вітер. Він скрізь, у полі і в саду, а в дім не попаде. І я тоді лиш з дома йду, коли він вже не йде. Що це, дітки? Правильно, це дощ. Різнокольорове коромисло через річку повисло. Здогадалися, що це? Так, правильно, це веселка. Молодці дітки добре відгадували загадки. А зараз я вам пропоную послухати віршики про природу. Краса природи – справжнє диво, все неповторне і живе, де не поглянь, крізь так красиво, по небу сонечко пливе, навколо височіють гори, між горами дзюрчить вода, а ліс зелений, наче море, і всюди казка ожива. Запнувшись в блакитну хустинку, по небу пливла хмаринка, та раптом зірвався вітер, немає їй куди подітись. Зірвала мерщій хустинку, закапали з неї краплинки. Так хмарка од вітру тікала, землю дощиком поливала. Дітки, вам сподобалися віршики? Поміркуйте, будь ласка, і розкажіть, про що розповідається в цих віршах. Ось і закінчилася наша вікторина. Ви дуже гарно всі попрацювали, молодці малята. Я бажаю вам, щоб ви завжди були такими кмітливими, уважними, дотепними. І до зустрічі на наших заняттях.